Мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст з психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. І надаю слово Марія у нас.
Я зараз просто, просто Марія, яка навчаюся квантової психології е, задля свого досвіду і далі практики. Усвідомлення в процесі сьогоднішнього уроку відбулося в нас таке. Я проходила терапію у психолога десь протягом року. І вийшла із цієї терапії, тому що відчувала себе просто однією великою вавкою. Тому що е, психолог е, за такою методикою працювала, вона казала, ти, тобі можна, ти можеш дозволяти собі ці емоції, тобто ми знаходили їх, ці емоції, якусь заряджену ситуацію, я тобі їх дозволяю, ти можеш їх проживати. А в мене цих ситуацій було багатько, і виходить, що я все це проживаю, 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 багато емоцій, багато всього, а виходу немає. І я вийшла з цієї терапії, тому що розуміла, що мені стало ще гірше, ніж на початку. І е, то це був просто класичний канонічний психолог, який запитує у мене, як ти там, що, як там в тебе, і на, будь ласка, проживай. І я от у Юлі запитую, як це працює, коли я приходжу на терапію до Юлі, або я вже навчаюся і терапевтірую когось на цей, на цьому сеансі, і людина ну, за годину максимум проживає все, що в неї є, і виходить з цього, виходить з цих емоцій і починає реагувати якось заново, тобто вже не болить. От як це може працювати, ця квантова психологія?
Да, зараз я поясню. Дякую за таке питання. Да? І хочу сказати, до речі, до класичних психологів, що е, їх навчають за програмою, але програма ця не змінюється. Тобто нема еволюції, да, а ми постійно змінюємося, і у нас вже інші стратегії, інші почуття, у нас все змінюється, бо ми зростаємо.
Людина то жива.
І тут важливо саме сучасним підходом індивідуально підходити до людини, до її проблематики та до її почуттів та емоцій. І що робить сучасна психосоматика, квантова психологія, да, які я впроваджую інструменти, по-перше, ті, що здобула від психосоматологів, і ті, що я вже прожила на власному досвіді, і знаю, як вони працюють, щоб швидко вивести людину із стану травматики. Що ми використовуємо? Яка задача взагалі Наша в терапія.
Так.
Прожити це, проявити свою дію, тобто в тілі якась програма є, непрожита емоція, і вона блокується, блокується в тілі. Наша задача прожити, піти в ту ситуацію, прожити, вивільнити все те, що вона хотіла зробити, прийняти нове рішення і привнести еволюцію. Що таке еволюція? Це надання нової реакції в тіло. Коли тіло навчається по-новому реагувати, все, воно вже в тригер не попадає, там не буде тригерів, тому що воно вже вміє на таку ж ситуацію по-іншому реагувати. І це найважливіше, за що я люблю цю сферу діяльності, що ти постійно привносиш розвиток в тіло.
Це.
Якщо людина там прийняла рішення страждати, прийняла рішення, що вона безпомічна, що вона там слабка і прийняла рішення бути сильною, ми все це відміняємо і надаємо нове рішення. Вона там приймає нове рішення, і з цього вже стану вона реагує на інші події.
Вона приймає сама.
Вона приймає сама.
Тобто це прям людина усвідомлює сама, сама робить новий інший вибір, і тоді інша стратегія вибудовується.
Да. Інша стратегія, да, ми ті попередні стратегії ми змінюємо.
Угу.
Ми розуміємо, де ця стратегія взялася, від кого вона, і там відміняємо цю стратегію і знаходимо нову.
Ага.
Тому що так, як було в ті часи, уже нам не актуально, бо ми вже інші.
Так.
І, відповідно, ми тоді з новою стратегією йдемо по життю. А якщо у нас є якась стратегія в житті, звісно, вона і транслюється у всіх подіях. І тому важливо змінити іншу стратегію, привнести в тіло і відреагувати по-іншому.
І притягує. Так. Клас.
А саме от коли ми по-іншому реагуємо, уже тіло ісцілюється, і людина вже сприйняття змінює настільки глибинно, що для неї світ взагалі іншим.
Стає іншим.
Да? В неї життя змінюється, оточення змінюється.
Так, так. Я можу підтвердити це на своєму прикладі. Я дуже завдячую Юлі за те, що вона потрапила взагалі в моє життя і в мій, моє світосприйняття змінила.
На благо.
І я сподіваюся, що після цього роз'яснення тим, кому було боляче працювати з психологами, і ті, хто відчували, що вони наче не можуть розв'язати цю проблему, зрозуміють, як можна вийти, вийти із того стану.
Швидко, да. Як можна швидко, безболісно.
Швидко замінити так свій стан.
Ми тільки що працювали з однією людиною, да, Марія тренувалася, і ми втрату, з якою людина жила, ну не знаю, скільки там років, да, багато років, ми пропрацювали там за тридцять, за сорок хвилин, і ця людина вже вийшла в іншому стані.
Багато років, так, багато. Так. Інше реагує по-інакшому, так.
Вона легка, вона вільна від цього, тобто вона відпустила цю людину, там, батька чи ну, хто, хто в неї, да, до кого прив'язана була, вона прожила це і все, і далі в неї вже не буде тригерів.
Так. Мати, так. І
Тобто ми прожили раз і не потрібно до цього повертатися.
Бо її тіло вже буде спокійно реагувати на втрати. Тобто її тіло не буде повертати втрату цю до втрати. В неї симптом уже пропрацьований. І я дякую Марії, що надає можливість показати людям, да, показати всім іншим, хто е, йде в розвиток, хто працює з собою, що можна швидко змінювати свій стан і не жити в стражданні, а бути щасливими, жити в задоволенні і розвитку.
Та тільки треба мати силу і бажання щось поміняти.
Да. Да, це найважливіше.
Треба мати запрос і силу на те, щоб це вирішити. У багатьох людей є як вторинна вигода просто проживати ці емоції.
Так.
Тому, якщо ви хочете вийти в своє життя і вирішувати самі, і рухатись далі, то ми вас запрошуємо на терапію, на швидку реанімацію і швидке похід в своє життя.
Да? А якщо хто хоче ще розбиратися більш глибинно із собою, ви можете також записатися на навчання, і ці знання я передаю десять занять продуктивної роботи, практик, і ви вже можете допомогти і собі, і тим, хто цього потребує. Дякую вам за увагу, дякую тобі, Марія, і дякую вам, дорогі підписники.